Так, всім привіт. <clears throat> Всім доброго ранку. Хто тільки проснувся, суботній день. Хочу почати з таких речей, знайдених з металоприйомки. Приймання металу і повністю всього. Ось такий є утюг. Для того, щоб можна було гладити. На реставрацію. Ручка тут уже все і капут, можна так сказати. Отак все працює. Все відкривається, закривається на углях. Ціна двісті п'ятдесят, і він ваш. Так, є ось такі вінти від моторної лодки. Розміри всі в вайбері. Кому там зручніше, кажіть. Якщо візьмете дві, ціна буде сімсот гривень. А так по чотириста гривень за вінт, і він ваш. Домкрат. Ціленький вінт, цілий, гайка не знаю. Ну, більш-менш. Ціна його триста гривень, він ваш. Так, є ще стартер. Звідкіля він? Який він? Повністю неізвісно. Якась номенклатура є, але звідкіля і що воно, не зрозуміло. Скоріш на Жигуля або ж на якогось такого агрегата. Ціна його сімсот гривень, він ваш. Далі йдемо. Так, є ось такі стоїчки. Одна і вон друга. Ціна цієї шістдесят гривень, ціна цієї буде в нас сто двадцять. Так, цей вороток на головку сімнадцяту, скоріш всього. Ціна буде п'ятдесят гривень, монтіровка буде сто гривень. Сверло буде, <clears throat> розміри також у вайбері. Ціна буде сто двадцять гривень. Під квадрат чотирнадцять вроді би, треба перевірити. Ціна двісті гривень. Так, оця купа всіх лінз, як ви бачите, ось ця буде коштувати триста гривень. Ось ця купа всіх лінз буде коштувати сто двадцять гривень. Шестигранник тут десять гривень. Годинник нехай буде сорок п'ять. <clears throat> Ножик у нас буде тридцять п'ять. Оця лінза велика, грамезна така, ціленька. Ціна сто двадцять гривень. Леза для ножа. Ціна їх тридцять п'ять гривень. Зажигалка двадцять п'ять. Каструлі у нас дитячі сорок п'ять гривень. <clears throat> Ручка десять. Патрони цей сорок п'ять, тридцять п'ять і тридцять. Футляр у нас двадцять п'ять, двадцять. Цей футляр у нас від Е, касет, <clears throat> бабін, точніше говоря. Ціна його сорок п'ять гривень. Стойка тринога. Ціна шістдесят гривень. Така хлипка. Так, текстоліт, карболіт. Не визначено. Е, двісті вісімдесят, сто двадцять п'ять на тридцять. Ціна сто п'ятдесят гривень. Цей в нас буде тридцять п'ять. Цей в нас буде тридцять. Цей в нас буде тридцять. Цей в нас буде тридцять. Цей в нас буде сорок п'ять. Цей двісті вісімдесят на сто двадцять п'ять на тридцять уже стерся. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Е, триста вісімдесят на п'ятдесят на п'ятнадцять, два штуки їх. Ціна сто гривень. сімсот сорок на тридцять на сорок п'ять. З отворами совсім. Е, ціна триста гривень. триста шістдесят на сто двадцять вісім на п'ять. Ціна сто гривень. <clears throat> Так, граблі. Ну, як ви бачите, у мене також тут листя валяються. Хай будуть по вісімдесят гривень за кожне. Їх багато, зразу кажу, ці тільки виставив. І вони ваші. Так, є лущилка для цього чотириста п'ятдесят гривень. Хортиця. Ось так покажу. Гарно. З пружинами там совсім буде лущити. Далі є ключі тридцять два на тридцять, тридцять два на тридцять, двадцять чотири на тридцять і цей тридцять на двадцять сім. Ціни по сто гривень. Вони саморобні. Кому треба, кажіть. Далі цей у нас буде сто гривень, цей у нас буде дев'яносто. Антенна у нас латунна. Повністю в робочому стані. Тільки один контакт від'єднаний, десь не припаяний, не знаю чому. Ціна її шістдесят гривень. Для сахара сорок п'ять, ручки по десять, ключі десять. Шланги знайшов. Ось такі різні купу тормозних. Вони повністю нові, вон смотані. А ці десь лежали рядом. Ціна за них буде триста гривень. Катушка мідна, проволоку побачили, триста гривень кілограм. З дерев'яною бабіною, враховується туди ж. Так, цей буде у нас манометр п'ятдесят, <clears throat> там кілопаскаль, щоб ви побачили, хотів показати. Так, спідометр є ось такий, ціна сімдесят гривень. Шарова повністю нова, в роботі не була. Ціна шістдесят гривень. Ці по десять, ці п'ять, п'ять, п'ять. Ключ у нас буде десять, ці по десять. Припой у нас, цей у нас тридцять гривень, цей у нас тридцять гривень. Так, що у нас тут? Ножі. Дивіться, скільки їх тут дуже багато. Ціни двадцять п'ять, двадцять, лінійка десять. Цей у нас буде тридцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, вилка у нас буде двадцять п'ять, ніж буде двадцять, топор у нас буде триста гривень. Заварений, але не видно, що заварений, ну, заварений. Отак буду казати.
Нормально звучить, нормально этот. триста гривень з ручкою, з усім. Так, що це у нас десять гривень, це у нас десять гривень. Це у нас буде річ сорок п'ять. Сверла двісті двадцять дві штуки у нас будуть коштувати тисяча шістсот п'ятдесят гривень. За ці всі. Вони дуже-дуже мілкі. Дуже гарні. Так, лезо, дивіться, ще десять гривень, двадцять п'ять, цей сорок п'ять, тридцять гривень, двадцять, цей п'ять гривень, п'ять, десять, десять, двадцять, дві гривні. Ніж у нас буде ось такий сорок гривень. Клавіша у нас буде тридцять гривень. Ось ця річ цікава така. Ціна сорок гривень. Концевик. В роботі не був, повністю новий. Дюраль. Ціна сімдесят гривень. Вольтметри. Маленькі. Гарненькі. Присилайте фото, хоча б щоб розумів, які вам потрібні. Тому що деякі ототочки, ототуточки мені не треба. Ось перший, другий, третій. Ціни по шістдесят гривень. <clears throat> Так, є ось така річ з платою. Ціна її буде коштувати шістдесят гривень. Пласкогубці будуть по сорок. Ну, такі з ручками більш-менш нормальні. Цей в нас буде агрегат з платою тридцять гривень. Цей в нас буде сто гривень. Спиці в нас будуть коштувати двадцять гривень, а ці тридцять п'ять. Ці в нас п'ять гривень. Так, є ще у нас сверла. На цей раз хочу знову таки показати, продемонструвати вісімдесят дві штуки їх. Ціна їх тисяча триста п'ятдесят гривень. Є лерки різні, в різному стані. Саме найменше один і чотири. Саме найбільше це К три четвертих, К одна друга. Ну і дуже багато там різних. Там дванадцять шаг один двадцять п'ять є. Хтось у мене там питав, не пам'ятаю вже. Не знайти людину. За цю всю партію тисяча шістсот п'ятдесят гривень, і вона вся ваша. Все, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, присилайте фото, хоча б щоб розуміти про те, що вам сподобалось. І без питань можна домовлятися і відправляти. Напоминаю, що відправка після повної оплати на карту. Чому? Дуже багато клієнтів не приходять за своїми товари вчасно. Тому, будь ласка, якраз. І для вас цікавіше буде, і для мене, тому що, ну, блін, мені не вигідно, щоб вам від... не відправити той чи інший товар. Мені вигідніше, щоб ви були задоволені і привели якомога більше клієнтів до мене. Тому мені зручніше вам відправити цей товар, отримавши перед цим гроші, і ви будете задоволені, і я буду задоволений. Всім дякую за перегляд мого відосу. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що зі мною. Дякую за м- зичу всім здоров'я на багато-багато-багато років, тому що, блін, вчора Дуже вдячний був за поздоровлення. Там були дуже багато різних, <laughs> дуже багато смішних, дуже багато цікавих. Всім гарного дня, як завжди, та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.